Вітаю, друзі! Сьогодні в мене чергування, і от поступив пацієнт з гострим парапроктитом, нагноєння параректальної клітковини. І, звичайно, треба його оперувати, бо температура 40, біль, набряк, зачервоніння. І от зараз покажу вам, як це відбувається під час чергування. Трохи треба пройти по коридору від ординаторської. Ну і покажу вам, що коїться за дверима операційної. Так що одягайте уявний хірургічний халат і йдемо. Тут бачите, вже хтось поїв, сподіваюсь, він не поїв. Тому так, зараз будемо будити медсестру. Хоча воно ще не спить, ще рано. Не відчиняє. Мабуть, зайнята. Бачите, пішла до когось з колег. В операційну нам не попасти. Будемо пробувати ще, але знайдемо її.